Всім привіт! Ми приїхали по суданку накосить тваринам. Та ж суданка, що й я косила, починала у мішки. Тільки з тієї сторони. Дивіться, як відростає. Росяно. Оце плюс великий суданки в тому, що вона оце так відростає. Ось перша, що я косила. Тиждень, і можна буде, якраз це докосим, і можна буде починати звідси косити. Яка гарнесенька. Видно, що кошена, адже зрізаний листочок. А вона далі росте. Ох і росяно. Наша пшениця далі там, кукурудза і звісні гарбузи. Треба сходити глянути, як вони там відходять чи не відходять від сусідських ядів. Тут ми сусідствуємо також з тим сусідом, що гарно пирскає городи, і нам нічого не попадає. Дома з одної сторони він і тут. Це наша кукурудза, яку ми пололи, а воно посходило і сиро, і сиро, дуже сиро. Ох і гарно. Кукурудза гарна. І бур'янчик так посходив, мокрець, ні в року. Да, проти того, що ми пололи, піднялася. А не рівна. Там он нижче, там вище.
На гарбузах посходило.
Боже, наче вони й не повні.
Ага. А я навіть звідси бачу, що ті гарбузи, які пояджені, он, вони там і не відходять. Може, й відходять, але ж не такі, як ці. Аби ж дощу більш не було і підсихало. А як воно сира земля повністю. Ну, а ці гарбузи, де сусідський яд від бур'янів не попав, непогано наче виглядають. А де попав, ось де, хто не вірить. Це нормальний гарбуз. І оце нормальний гарбуз. Ненормально тільки, що в людей совісті немає. Ну, цей перехворів уже далі. Далі вже йдуть нормальні листочки. А що робити з оцима трьома? Вони вже й не перехворіють. Дивіться. Нема слів просто. Нема слів. А там взагалі вон рядок. Як так можна? Рядок цілий кашовиків. І з тієї сторони так само. Я навіть підходити не буду, бо воно і так видно. <laughs> Отож, тож рядок гарбузів. Ці вже розплітаються. Тепер думай, що садить. Зате соняхи в сусіда гарні. Хай собою пишається. Аж ось куди попав яд. Це ж, напевно, було вітряно. А вітер у нас як вітряно, вітер звідси, тут дерева трохи захищає, о, де не попадало. А де дерев немає, все сюди летіло.
І ще мені пишуть коментарі, що я обіжаю українців. Знаєте, у кожного своє бачення і своя думка. Чому я на своєму ж каналі не можу озвучити свою? Відкривайте собі канал і пишіть там, возносьте хоч до небес, кого завгодно. Ще підкошуємо, накосили, а мало. Суданки хватає, і вівцям можна давати. Ну, надіємось, що ці гарбузи таки ж розплетуться. Там посередині таки кашовиків два рядки, може щось буде. Ну і ці. От такі справи. Привезли ми суданки і приїхали перевертати люцерку, яку вплескало дощами. І отак виглядає на даний момент наша картопля. Вон там далі злилася. Ой, голуби. Злилася. Обгорнута, посходив мокрець. Жук старий де-не-де лазить, малого налупленого ще не бачила. Вон там белароса, чотири рядки. Злилася вже. Таки дощики дали свій плюс великий, що картопля дуже гарна. І добре, що ще вона в нас не заїджена жуками. Дуже гарна, зелена. На цьому б досить дощиків, бо треба гарбузи он там полоть, а воно дуже сиро під деревами. Ну, зараз ще трохи пройду, гляну, чи немає. Ось старенький прилітає жук. Бачила, яйця є де-не-де. Але так ще немає. В тому році 20 червня я обробляла, жука травила, то малого вже було дуже-дуже багато.
Ну, не бачу. Не бачу. Кущі є різні, є більша, є менша. Але так як глянути на саму територію площу, то і непогано. Воно з цієї сторони. Ні, слава Богу, дрібного жука ще немає. Ось наші гарбузи. А тут просто аж он блищить від води. Не знаю. Певно, приїжджать завтра вже сапою, а комарів. Сапою брать та і рукою отуди все викидати. Наче й не страшний, ну і попробуй таку латочку також. Ну, поспівай мені. Потім поїдемо на Суданку. Зробимо тут. Ах, який красень. Співає як. Картопля, без сумнівів, радує. Уплескало. Оце грибочок тут біля городу. Якийсь здоровезний. Ще хтось гриз. Ну і на фінал бусятко. Ми вже сіно перевернули, приїхали, зробила каву, не обідавши ще, не снідавши. Ну, погуляю бусятка. Вже далі щось будемо готувати. Всім гарного дня. Зустрінемось у наступних відео. Бусю також комарі кусають.